Всім привіт! І це масштабна переробка кімнати.
Почав я своє перероблення з здирання шпалер, і це було так асмрно і круто. Мені дуже сподобалось. Причинами заміни шпалер стали ось такі штучки, які зробив мій кіт, да і, в принципі, вони з часом відклеїлись, ці шпалери, тому я вирішив замінити їх. В цьому переробленні ми з вами переробимо багато чого, зробимо навіть меблі своїми руками. А також зробимо багато DIY різних для кімнати, тому буде цікаво. Там, де шпалери погано здирались, я бризкав водичкою, ось так легенько шпателем це все знімав. Це мої знахідки за шафою. Цей маркер, до речі, пише. А також різні вм'ятини, дирочки, ямки ми замащували ось такою шпаклівкою. Ну а далі я приступив до ґрунтовки стін та підготовки їх до клеєння нових шпалер. Мені дуже сподобалось ґрунтувати стіни.
Друзі, нарешті ми закінчили роботу за стінами, ми їх погрунтували. Шпаклівкою ми ось так заробили дирочки від цвяшків, які я забивав. І зараз буду це все розбирати, розставляти все по місцях, але трішки десь ось так від стіни все підсувати, тому що стіні потрібно просохнути. І вже завтра я буду клеїти обої, а для вас це буде наступний, напевно, кадр. <laughs> По більшій частині я все робив. Я дуже хотів сам це все спробувати зробити, тому що мені це все дуже цікаво. Я почав роботу в 12 годин, а зараз уже 6, і я вже потрішечки здуріваю.
Далі другий день роботи. У нас була ось така лазерна штука, я забув, як вона називається, але вона виставляла нам рівну лінію, по якій ми клеїли шпалери. Ось так. Ось і самі шпалери, як на мене, вони дуже класні. Вони мені нагадують якусь скалу або каміння. Вони навіть трішки переливаються. Далі ми почали клеїти ці кусочки, які відрізали. І також я вирішив зробити ось такі вставки на стіні, дві вставки такого кольору, щоб урізноманітнити стіни, щоб вони не були такими однотонними.
Ось так у нас будуть тут вставочки. Наносимо клей і приклеюємо шпалери. Мені допомагав папа клеїти, але я також клеїв.
То подивіться, які гарні шпалери. Вони мені дуже подобаються, і в них є трошечки так повітря, його потрібно ось так видувати звідси. І ось така вставка. Ось так це виглядає з вставочкою. Вона буде тут, і ще одна вставка буде ось тут. Зараз після цієї шпалери ми клеїмо одну вставку тут, і далі ось такий колір буде тут. І переходимо на слідуючу стіну. Шик. Ти в шоці? Я теж в шоці. Сьогодні також сонечко і дуже грязне вікно.
Тут ми зробили вже пів кімнати, і ось так це виглядає, мені дуже подобається. А тепер кінцевий результат, і просто подивіться, як ця кімната стала класно виглядати. Вона аж посвіжішала, і мені так подобається набагато більше. Пишіть в коментарях, як вам. Далі я вирішив зробити свою тумбу своїми руками з картону. На такі тумби зараз якийсь такий тренд, бачу, дуже багато хто робить такі тумби, і вирішив також спробувати зробити таку невеличку тумбочку просто для прикола, щось туди прикольне складемо з вами. І зараз ріжу картон, відміряю там, роблю різні відділи, полочки і склеюю це все термоклеєм. Ось так виглядає ця тумбочка вже склеєною, всі деталі я склеїв. Ось така вона прикольна, мені дуже подобається. І зараз її потрібно обклеїти ось так малярним скотчем, щоб згладити ось ці нерівні краї, щоб потім пап'є-маше добре причепилося на цю тумбочку. Ну і, в принципі, щоб склеїти різні зазорчики, негарні штучки, тому що там є дуже багато різних штучок, які відстають, тобто картон відстає від інших картонок, і це можна закрити за допомогою скотчу, тому дуже класно.
А ось і готовий результат. Я пофарбував її у білий колір, вона дуже прикольна, вона стійка і дуже міцна. Так що просто супер. Ось так виглядає моя кімната на даний момент, я її обов'язково поприбираю. А зараз давайте займемось організацією мого столика, будемо розбирати та розхламлювати мою канцелярію, розкладати все по органайзерах і що не потрібно викидати.
Тепер організуємо мою новеньку тумбочку. До речі, я щось так організував свою поличку для навчання, різні зошити і пенал. Також я вирішив на ось такий наноскотч приклеїти свою світодіодну стрічку, ту рожеву, що висіла у мене на стіні. Вирішив її приклеїти на стіл, щоб вона ось так гарно підсвічувала столик. І це виглядає просто неймовірно. Також я вирішив змінити ось цю свою страшненьку лампу, вона у мене ось така вже не в дуже хорошому стані. Я вирішив її задіайваїти і зробити її в стилі Goblin Core. Я зробив багато ось таких різних помпончиків зелених, коричневих кольорів і буду просто ось так на термоклей їх прикріплювати на цю лампу. Сподіваюсь, вийде дуже гарно. Вау, друзі, ви просто подивіться на цей проміжний результат. Вона така м'ягенька, така класна. Мені дуже подобається те, що в нас поки виходить. Вау, ви просто подивіться на кінцевий результат. Лампа просто неймовірна, дуже м'ягенька і дуже класно виглядає. А тепер давайте організуємо столешню. До речі, цю гірлянду з місяцями і зірочками, що висіла у мене на шкафу, я повісив її на книжкову поличку. Вона її дуже класно доповнює і класно тут виглядає. А гірлянду з прищепочками я приклеїв ось сюди на шкаф, і вона дуже гарно тут виглядає. А тепер давайте переробимо ось цей мій годинничок. Фарбую спочатку його у білу фарбу. А тепер так само, як лампу, обклеюю його різними помпончиками.
І ось такий він красивий, пухнастий виходить. Я його повішав ось сюди над кроваткою на стіну біля вікна. Ви просто подивіться на цей бомбічний результат. Мені дуже подобається те, що в нас вийшло. Ми зробили з вами багато чого, і це перероблення того вартувало. Просто подивіться, наскільки змінилася кімната, наскільки вона посвіжішала, і виглядає вона просто неймовірно. До мене, до речі, йде ще посилочка з Temu, там є різні гірлянди, різні також світляшки, якими ми можемо прикрасити кімнату, тому чекайте другу частину з переробленням. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому вподобайку, не забувайте за мої соцмережі і всім пока-пока.